З'явилася інформація, що Трамп вже залишив Білий дім та виїхав на авіабазу Ендрюс, звідки полетить на Аляску, повідомляє Sky News. До речі, чимало зараз західних журналістів, зокрема, пишуть про те, що дійсно ось цим своїм дописом «Високі ставки», який я згадувала трохи раніше, бо Трамп написав сьогодні у своїй соціальній мережі «Високі ставки», отак от коротко і лаконічно. Так от, західні ЗМІ вже пишуть, що дуже інтригуючий допис «Високі ставки», і навіть з'являються публікації про те, що дійсно можливо, якщо сьогодні Путін не зможе переконати Трампа у тому, що він готовий припинити війну і що він навіть готовий до припинення вогню, то це може дуже розлютити Трампа. Мовляв, і через це він пише, що зараз от високі ставки. Але от е, я нагадаю, що сам Пєсков, е, коментуючи сьогоднішню зустріч, яка має відбутися ввечері, давав, до речі, інтерв'ю на борту літака дорогою на Аляску, сказав, що ну, насправді навряд чи сьогодні варто очікувати підписання будь-яких документів, е, тому що ну, тут ця зустріч важлива, але вона вперше відбувається за довготривалий час, тому вона буде більш такою спокійною. Ну і потім, знову ж таки, пообіцяв, що після того, як Трамп і Путін зустрінуться тет-а-тет, поговорять, відбудеться їх спільна е, прес-конференція, де Трамп і Путін, власне, розкажуть про те, про що говорили і чи про щось домовилися. Але, знову ж таки, Пєсков каже, що от навряд чи, це він коментує зараз для своїх ЗМІ, навряд чи варто чекати якихось важливих новин. Ну теж, знаєте, в контексті того, що така величезна увага прикута сьогодні саме до цієї зустрічі, коли ось з'являється Пєсков і заявляє, що навряд чи варто чекати на якісь важливі новини, мені здається, теж дуже красномовно свідчить, що Російська Федерація, Путін та й загалом весь склад їхньої е, делегації вже знають, чим завершиться ця зустріч. Вони знають, з чим вони, власне, їдуть туди, е, про що будуть говорити. Тому все те, що відбувається зараз, зокрема в російських телеграм-каналах, проросійських інформаційних помийках, це теж, швидше за все, такий інформаційний шум. Тому що, мабуть, через те, що навіть російські пропагандисти, які зараз дуже вправно відпрацьовують, ну, по-перше, свої криваві рублі, давайте називати речі своїми іменами, а по-друге, методички Кремля, теж знають, що, ну, нічого важливого сьогодні там не відбудеться. І от, власне, якихось вагомих новин чи здобутків у них не буде. Тому їм треба зараз розповідати про сам факт цієї зустрічі, як це важливо, як добре, що вона відбувається, як прекрасно, цитуючи, до речі, пропагандистів, що так багато журналістів з Росії полетіло сьогодні туди на Аляску і будуть все це висвітлювати. Ну і взагалі, яке це величезне досягнення для кривавої Російської Федерації отримати американські візи і сьогодні перебувати на американській землі.
Ну, бо, знову ж таки, прекрасно розуміють вони, мабуть, що ні до чого не домовиться сьогодні Трамп з Путіним. Ну, а повертаючись, до речі, до розмови з Юрієм Федоренко, який теж казав, що нам куди важливіше, щоб просто Путіну вчергове не вдалося переконати Трампа у якійсь своїй правоті, ну, тобто, іншими словами, знову водити його за носа чи прогнути під себе. Так от, для нас куди важливіше, щоб Трамп таки залишався, ну, як то кажуть, при здоровому глузді. І все ж таки після цієї зустрічі з кривавим очільником Російської Федерації, терористом та вбивцею Путіним, зрозумів, що з ним немає про що говорити. Не знаю відверто, наскільки це можливо і наскільки це взагалі реально, що сьогодні, коли Трамп ось так от сам на сам, тет-а-тет буде дивитися в очі Путіна, побачить в тих очах диявола, але мені б дуже хотілося, щоб таки побачив. Бо, знову ж таки, якщо справедливість в цьому світі є, то вона обов'язково має перемогти. І сьогодні, можливо, Трамп зможе побачити, що Путін – це істота, з якою немає про що говорити, і єдине, що він може зробити, так це нарешті сьогодні розплющити свої очі, ну і, власне, очі душі, і зрозуміти, що Російська Федерація не збирається зупинятися. Мабуть, це було б найкращим висновком для нас, бо, можливо, б тоді Трамп змінив свою риторику, і от ось ті високі ставки, про які він пише, дійсно були високими, але в плані того, що Трамп почне розуміти, що треба не говорити з Путіним, а треба воювати з Путіним, боротися з Путіним і тиснути на нього ще більше і більше, на нього і на його криваву недофедерацію.